Ядерна зброя є набагато ефективнішою, якщо нею погрожувати. Погрожуючи застосуванням ядерної зброї, можна зупинити чи призупинити поставки озброєння, надання нових зразків зброї, або зробити, наприклад, так, щоб США цілий рік не надавали дозволу бити атакамсами по території Росії, <laughs> що ми бачили протягом цього року. Тобто це працює. А вже ж для цього потрібно завжди підвищувати рівень напруження. Не хочу казати слово ескалація, бо воно вже перетворилося на дурний пропагандистський термін. Тобто, друзі, давайте згадаємо. Спершу ми чули про ядерні погрози від алкаша Медведєва з його твіттера, які, до речі, скоріше і не він взагалі писав. Потім випускали Захарову та Лаврова. Депутати різні з російської Госдуми підзвіздували їм теж на бек-вокалі. Потім це перестало працювати і дивувати кого завгодно. І тоді Росія заявила, що розміщує ядерну зброю на території неядерної Білорусі. І Лукашенко, а вже ж з задоволенням цьому підіграв.
Я Путину, когда я не просто его уже просил, я уже требовал, а у него боеголовка ядерная. Так вот я ему говорю: ну, если там у тебя проблема, ну, ты мне вот сюда впихни ядерное оружие.
І ось впихнув Путін Лукашенкові, і одразу мільйон людей загинуло.
Это, ну, я не знаю, под миллион человек погибнет сразу.
Насправді жодної ядерної зброї в Білорусі нема. Лукашенко погрожував, погрожував ядерним ударом то Польщі, то Литві. Російська пропаганда, до слова, і так звані російські опозиціонери також це все розповсюджували і розносили по всій Європі. Але потім і це перестало лякати. Потім Путін оголосив, що доєднує Білорусь до своєї ядерної доктрини. Це мало всіх налякати, але не налякало. І треба ж далі якось залякувати, підвищувати градус. Коли стало відомо, що Захід дає дозвіл бити своїми ракетами по Білорусі, то Путін спершу підписав якісь там наступні ядерні пісулі, а згодом, побачивши, що і це вже ні на кого не впливає, вдарив орешником по Дніпру. На жаль, подіяло, і дехто забоявся ядерної війни. Дійсно,